Зараз подивимось, друзі.
Ага.
Добрий ранок.
Шнівецька моя фамілія. Перевіряємо військово-облікові документи громадян.
Угу, зрозумів. А яка причина для зупинки?
Наказ коменданту є на розпорядження щодо проведення оповіщення.
Зрозумів. Можна, будь ласка, ваше службове посвідчення?
Так, можна.
Вишнівецький Віталій Захарович, поліцейський У П П Полтавської області, дійсне до десятого нуль четвертого двадцять восьмого року. Угу, зрозумів. Е, згідно тридцять п'ятої статті, ми ж все ж таки профільним законом про Нацполіцію.
Як до вас звертатися?
Артем.
А по батькові?
Та без по батькові можна.
Можна без по батькові.
О, дивіться, Артем, о, я згідний, що в тридцять п'ятій щодо законної м, підстави зупинки її м, ще немає.
Угу.
Тому,
Зрозумів. То як можна тоді говорити про законність превентивного заходу?
м, звісно, немає підстави для зупинки, з цим я згоден.
Так що ми та поїхали, якщо підстави зупинки нема.
М, Дивіться, е, в тридцять другій є е,
Дивимось. тридцять друга це ж превентивні заходи.
перевірка документів.
Да, спочатку підстава зупинки тридцять п'ята.
Там є тридцять п'ять, її немає, я з вами згодний.
Так, Віталій, тоді що ми робимо?
О, можу вам побажати гарного дня.
Друзі, всім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дуже цікавий працівник поліції. Бачите, які в нього підстави для зупинки транспортних засобів. Можна було сказати про те, що є нові підстави. Однак їх немає, тому що згідно статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію всього одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Ось вони. А в свою чергу даний працівник поліції зупинив і отримав скаргу. Чому? Тому що діє незаконно. Ми це розуміємо. І він, в свою чергу, це підтвердив, тому що зупинив і каже, дійсно, такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка військово-облікових документів, немає. На моє питання стосовно того, ну що ж ми робимо, що він каже? Він каже, я вам бажаю гарного дня. Виникає питання, на що тоді ви зупиняєте і кажете про такі підстави зупинки? Скоріш за все, це робиться для тих, хто юридично не обізнаний. А якщо ти юридично не обізнаний, дивись мій YouTube канал. Обов'язково підпишись, якщо ти дивишся його вперше. Або у нагоді тобі стане наш клуб юридичного захисту водія. Ну а вже ж, друзі, у мене для вас є приємний бонус. Це тридцять відсотків знижки на вступ в клуб юридичного захисту водія, а де за моїм промокодом адвокат тридцять. Акція буде діяти лише до вісімнадцятого квітня. Щоб вступити в наш клуб, просто напишіть на ось цей номер телефона промокод адвокат тридцять. Долучайтесь. Друзі, не забувайте, завжди фіксуйте всі дії працівників поліції. Ось бачите, як ми з моїм юристом Артемом їхали, нас зупинили і відбулася така ситуація.
Що одразу робиться? Підстава зупинки, перевірка документів, хто зупинив, прізвище, ім'я по батькові, посада. Далі встановлюємо, що він хоче, згідно чинного законодавства. Якщо це незаконно, це скарга. До речі, не забувайте про телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Залишайте скаргу і туди. А ще цікаво, друзі, те, що цей працівник поліції вирішив провести мені, як адвокату, юридичний лікбез стосовно паска безпеки. Ви лише послухайте, про що він каже. Це дуже цікаво. Однак невеличка рекламна пауза. А ви знаєте, що робити, якщо раптом потрапили в Д Т П? Разом з сервісом онлайн-страхування Hotline Finance стисло нагадую. По-перше, увімкніть аварійку і не переміщуйте своє авто. Викликайте швидку, якщо є потерпілі. Якщо у вас є необхідні навички, надайте домедичну допомогу. Викличте поліцію або оформите європротокол. Зателефонувати в страхову компанію та виконувати її вказівки. До речі, алгоритм дій при Д Т П, контакти вашої страхової компанії та електронний європротокол є в мобільному застосунку Hotline Finance. Тому раджу вам оформлювати автоцивілку саме тут і мати все в одному місці. А з моїм промокодом болтик десять ви отримаєте знижку десять відсотків. Завантажити застосунок ви маєте можливість в описі під цим відео.
І користуйтесь, будь ласка, паском безпеки.
Я відстігнувся тільки що.
Навіщо?
Тому що я з вами спілкуюсь, і машина стоїть.
Ну, не потрібно при- відстебуватися від паска.
А де це написано?
Ну, лучше бути пристебнутим.
Навіть стоячій машині. І що ми бачимо, друзі? Працівник поліції каже мені про те, що треба бути пристебнутим в автівці, яка стоїть на місці. Це не передбачено жодним чинним законодавством. Запам'ятайте, це працівник поліції, напевно, на мою думку, дуже сильно розхвилювався і щось почав казати взагалі не в той бік. На жаль, на сьогоднішній день така ситуація на дорогах України зустрічається дуже часто. На жаль, ця некомпетентна патрульна поліція продовжує робити речі, які не працюють іноді зі здоровим глуздом, а тим паче з чинним законодавством України. Мені особисто така патрульна поліція не потрібна, друзі, а вам свою думку в коментарі під цим відео. І ще один важливий момент, про який ви повинні пам'ятати. Згідно закону України про національну поліцію, у нас чітко визначено, що є превентивними заходами. Ось вони. Таким чином, тридцять п'ята підстава зупинки – це превентивний захід. тридцять друга перевірка документів – це превентивний захід. Там також є підстави. Все це розділено. Нема такої підстави, як зупинив транспортний засіб для перевірки документів. А якщо ви вже зупинилися, то давайте виконувати тридцять другу.
Ні, так це не працює. Чинним законодавством це не передбачено. А працівники поліції зобов'язані діяти лише в рамках статті дев'ятнадцятої Конституції України, в межах та спосіб, яким наділила їх держава, Конституція, закон. А ми, як громадяни України, робимо все, що не заборонено законом. І ще, друзі, хотів би звернути вашу увагу. Працівника поліції можна притягти до відповідальності. Це велика, кропітка, системна робота, яку ми робимо. Потрібен час, однак мінімум до дисциплінарної відповідальності його можливо притягти за його незаконні дії. До кримінальної відповідальності складніше, однак це можливо. До речі, залишайтеся на цьому каналі. Незабаром вийде дуже цікавий матеріал відносно працівника поліції Новомосковського ГРУП. Пам'ятаєте ситуацію з Дмитром, військовим позивний Ямаха, яка трапилась нещодавно, і ми займалися цим питанням і продовжуємо займатися. Є дуже цікаві новини, тому залишайтеся на цьому каналі. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї і догадки, що буде далі, пишіть в коментарях під цим відео. Обов'язково з вас підписка на мій канал, на мій телеграм-канал, мої соціальні мережі в описі під цим відео. І ще, друзі, не забувайте про те, що в нашому АД-шопі є дуже корисна, крута юридична література. Перейдіть та придбайте для себе, щоб в кожного в автівці був посібничок. Відкрили і одразу чітко по закону, щоб вас працівник поліції не вводив в оману. Бережіть себе і усім вам мирного неба.